Сергій Зеленський, дивіться. Оце нічого не повидували, це вулиця Бричука, зараз ремонт дороги йде. Капець повний. Це тільки що он. Якось чи приїдьте, скажіть, нехай то якось посодействуйте.
В соціальних мережах з'явилась негативне, негативна зйомка, що саме обурює людину щодо виконання поточного ремонту на даній ділянці. Хотів би, щоб прокоментували, коли розпочато і що саме сьогодні відбувається на даному об'єкті.
Ну, на теперішній час сьогодні ми розпочали підготовчі роботи до поточного ремонту, тобто ми проводимо ямковий ремонт. У нас по вулиці Бричука заплановано двісті сімнадцять метрів квадратних виконати ремонту автодоріг. На сьогоднішній день ми зайшли, проводимо фрезеру, холодне фрезерування асфальтобетонного покриття. А завтрашній день тут вже буде виконуватися роботи з обвидування, тобто обезпилення даних карт, очищення. Е, якщо буде превишати толщина карти, в нас заложена в межах п'яти сантиметрів, буде проведено підсипку кам'яними матеріалами до потрібної відмітки. І вже тільки після того буде проведена підґрунтовка бітумною емульсією, і тільки тоді ми зайдемо вже з асфальтобетонною сумішю. Контроль іде повний, починаючи від роботи на ділянці дороги, закінчуючи перевіркою вже проєктно-кошторисної документації та актів виконаних робіт фахівцями управління Ж К Х.
Щодо якості робіт, ведеться постійний моніторинг, надаються документи на сертифікати на використання матеріалів, ведеться контроль за технологією дотримання проведення робіт безпосередньо та, відповідно, приймаються роботи по завершенню. Тобто на даний час до якості виконаних робіт на сьогодні це близько двох тисяч квадратних метрів виконано вже у поточному році. Зауважень щодо якості та технології, порушення технології в управління Ж К Х як замовника до підприємства відсутні.